Я дивлюся на ці червоні квіти і бачу серце. Отак, три квітки. І я хочу зробити сердечко. Я не знаю, чи в мене вийде, але я хочу зробити сердечко. В центр я поставлю троянду. Таке, знаєте, не такі, щоб огромадні такі були букети, де так сердечком все вкладається, там 100 троянд чи якихось там червоних квітів. Я хочу зробити так по-скромному, таке, що і ви можете теж собі зробити. Це в мене жоржини. Лотоси червоні. Тут треба обережно, щоб не зірвати їм голову, тому я беру очіток. Жоржини. Я так ставлю на очіток. Оце трошки менша квітка піде на низ, бо її дощик потріпав. Але вже якесь сердечко, воно накльовується. Накльовується те сердечко, бо я вже навіть розпускати думала. Я буду скрізь ти майора. З усіх боків. Це морозець. Він виправить цю історію. Він такий пишний і буде такий колом. Отак. Моросем пелюсточки. Ну вже хоч щось. Хоч щось нагадує серце. Чи не нагадує? Пишіть. Ну отак, міні-сердечко. А це в мене хоста. Я вирішила зірвати хосту, бо вона замерзне. Мені буде шкода. А так буде отакий пусі-пусі букетик. Отаке серце. Зв'язуємо.
Джик-джик, і все готово. Букет від всього серця. Щиро для вас. Я не бачу, що там. <laughs> А ви бачите, ну скажіть, ну як? Букетик. Попробувала, зробила. Хтось бачить серце, хтось бачить ще щось. Сусід теж хоче щось сказати. Мені ця майоринка трошки терчить. І знаєте, от вона терчить, а ти думаєш, йо-майо, де ж її гілочка? Ні, це не вона. Ось вона. Я б ніколи не здогадалась. Ой, все. Квіточку поправила, що торчала. Тепер гарно. Приймайте роботу. Робіть ваші зауваження. Як вам? Букетик. Для вас.